Як за кам'яною стіною, цей вислів означає найвищий ступінь довіри та стовідсоткову впевненість у людині, і не тільки в людині. Холдинг охоронних компаній «Шериф» забезпечив такі кам'яні стіни усім своїм клієнтам. «Шериф» – це чотирнадцять компаній та п'ятсот працівників. Холдинг створили, керуючись власним професійним досвідом, колишні працівники Служби безпеки України. Їхню роботу визнали. Уже кілька років поспіль «Шериф» стає лідером бізнес-рейтингу кращих охоронних компаній України. Але ця перевага холдингу не єдина.
Обращаясь к нам, клиент получает весь спектр охранных услуг из одних рук, потому что у кого-то есть физохрана, у кого-то есть собаки, у кого-то есть пульт, а у нас есть это все. И кроме того, у нас есть еще тренировочный центр, где в том числе мы готовим как своих охранников, так и телохранителей для частной охраны.
Охорона приватних і державних установ, пультова, особиста охорона клієнта та його інформації. Це лише частина умінь і навичок фахівців «Шерифу». Спеціалісти компанії здійснюють нагляд за Києво-Могилянською академією, Національною академією держуправління при президентові, компанією «Енергоатом». Забезпечують спокій багатьом політикам. Високий рівень відповідальності, адекватний рівень підготовки. Кожен новоприбулий охоронець у «Шерифі» проходить теоретичний курс, здобуває знання кримінального кодексу, інших ключових документів, вчиться надавати першу медичну допомогу і, звісно, силова підготовка. Їй у холдингу відведене особливе місце. Усі охоронці вчать прийоми панкратіону, боротьби, що забезпечує всебічну підготовку фахівця. Причому викладає спортивну дисципліну старший тренер київської збірної з панкратіону. Під його керівництвом чоловіки тренуються щодня по дві з половиною години. Кожне заняття панкратіоном – своєрідна репетиція ймовірних сценаріїв розвитку подій.
Борцовская подготовка, ударная подготовка, борьба в партере, борьба против вооруженного противника, против нескольких противников. То есть все ситуации, которые могут возникнуть, мы стараемся отработать в зале, чтобы в экстремальной ситуации было легче.
Нині у Києві понад тисячу підприємств, котрі мають ліцензії на охоронні послуги. За оцінками керівництва «Шерифу», професійних гравців на ринку не більше двадцяти. Але й в їхніх пропозиціях розібратися непросто. Власник ресторану в'єтнамської кухні Нік Чинь вибір зробив доволі легко. Передусім зважив на репутацію охоронного підприємства.
Мы выбрали «Шериф», потому что, во-первых, мы зондировали, узнали, репутация «Шерифа» очень высокая, надежная. А во-вторых, офис «Шерифа» находится недалеко от нас.
Послуги спеціалістів дешевими бути не можуть, констатують у «Шерифі». Однак, аби врахувати усі побажання, розробили три клієнтських пакети – економ, стандарт, еліт. Відмінність не в якості наданих послуг, а винятково у рівні кваліфікації охорони. Більше про холдинг охоронних підприємств «Шериф» ви зможете дізнатися за телефонами нуль сорок чотири п'ятсот тридцять один дев'яносто три шістдесят три, нуль п'ятдесят чотириста шістдесят чотири двадцять один двадцять вісім або безпосередньо в офісі, що знаходиться за адресою місто Київ, проспект Миру, п'ятнадцять А.